Вишкіл зі стрільби з пневматичною зброєю для вихованців «ПАДІЮНу» провели у приміщенні громадської організації «Товариство сприяння оборони України». Спочатку дітям розповіли правила поведінки зі зброєю. Далі по черзі стріляли. Першим спробував семикласник Лука Бучарський.
Досить добре вийшло. Думаю, буду приміняти це в дальшому житті. В селі неохота може виходити. Теж в селі вчився.
А заняття з метання гранат провели на подвір'ї. Для цього учасників поділили на групи. В одній був 10-річний Даніель Лесик.
600 грам, і їх треба тримати спеціально, щоб воно полетіло. А ще треба на 40 градусів кидати, щоб воно полетіло далеко. А ще гранату треба кидати на 40 метрів, щоб осколки не попали в тебе. Це осколочна граната, вона зроблена для самооборони. Я дізнався це на лексиці, яку розказував нам інструктор, і мені було дуже цікаво. І хотів пізнатися, як це робити.
Вишкіл для учнів організували представники закладу позашкільної освіти «ПАДІЮН» та громадської організації «Товариство сприяння оборони України», розповіла завідувачка відділу національно-патріотичного виховання «ПАДІЮНу» Мирослава Білей.
Мета дуже актуальна на сьогодні – це ознайомлення наших вихованців з зброєю, збирання, розбирання автоматами також тут побачили. І діти мали змогу буквально потримати в руках автомат, побачити, як його використовувати, постріляти з пневматичної гвинтівки. Дехто перший раз взагалі тримав гвинтівку в руках. Вишколи такі ми проводимо кілька разів на рік. Ми хотіли б частіше, ну, буквально недавно ми підписали, ПАДІЮН підписав меморандум з Товариством сприяння обороні України. І я сподіваюся, ця співпраця у нас буде тепер тіснішою.
За словами Мирослави Білей, участь у вишколі взяли 25 дітей з різних шкіл Ужгорода віком 10-15 років. Тривав захід 2 години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.